Олег Ляшко, лидер партии «Радикальной». А что, у нас полевые какие-то условия новые начались? Что у нас происходит?
Савік, у нас справді... Добрий вечір. У нас справді польові умови. Четверту добу біля Кабінету міністрів у урядовому кварталі розташований тарифний майдан. До речі, хочу повідомити, завдяки великому демократу Порошенку Шустера сьогодні викинули з усіх ефірів. Да? Ну, ми прориваємо цю інформаційну блокаду. Зараз програма Шустера.
А откуда нас еще выкинули?
Зараз, ні, я про інше хотів сказати. Зараз програма Шустера, ми поставили проектор і на всю стіну Кабінету міністрів, на цю величезну будівлю транслюється ваша передача. Так що хай увесь Київ її бачить. Я приїхав сюди із тарифного майдану, і буде можливість, я далі про це розкажу. А фронтові умови, дякуючи владі Порошенка і Яценюка, яку ми сьогодні маємо, мільйони людей справді живуть у надзвичайно складних умовах фронтових. І люди зібрались, ви бачите, четверту добу, вимагають одного – прийняття рішень, які дадуть можливість радикально знизити тарифи. Стоїмо до останнього. Я дуже коротко скажу своє бачення ключових проблем виборчого процесу. Перше і, на мою думку, найголовніше – Центральна виборча комісія, яка організовує виборчий процес. Вона є нелегітимною. Її повноваження припинились 1 червня минулого року. Президент Порошенко, всупереч вимогам Конституції, яка зобов'язує його внести подання до парламенту про призначення нових членів ЦВК, 17 місяців цього не робить. Я звернувся з позовом до Вищого адміністративного суду зобов'язати Порошенка внести подання до парламенту про призначення членів ЦВК. Представник Порошенка в суді, знаєте, що сказав? Це не його обов'язок, це його право. І от він хоче, користується цим правом, хоче, не користується. Але термін повноважень членів ЦВК 7 років. Зараз члени ЦВК працюють 9-й рік. Вони були, підрахую, Охендовський був призначений головою ЦВК за часів Януковича. Відповідь очевидна. Президент Порошенко 17 місяців не подає кандидатури нових членів ЦВК з однієї причини. Тому що він домовився про фальсифікацію виборів. Нинішній нелегітимний склад ЦВК буде фальсифікувати вибори. Це перше. Друге. Бюлетені. Бюлетені можна надрукувати в будь-якій районній друкарні. Бюлетені не мають жодного ступеня захисту. І це означає, що коли ви говорите про відсутність адмінресурсу і фальсифікацій, це, можливо, сьогодні не буде. Побачите, що буде в неділю після підрахунку голосів, коли по дорозі машина від дільничної комісії їхатиме до територіальної, поміняють мішок з бюлетенями, покладуть інші бюлетені, в будь-якій друкарні надрукували, печатки проштампували, і ми бачимо зараз маса лівих бюлетенів, які друкуються. Третє, найважливіше. Ви говорили за вибори, за сепарів. Абсолютно правильно. Ми говоримо всі про вибори на окупованих територіях, які хоче проводити влада.
Ми категорично проти цього. Але чому ми не говоримо про вибори на контрольованих сьогодні Україною територіях Донбасу і Луганщини? Адже в результаті цих виборів фактично в легальний спосіб до влади прийдуть усі ті, хто зрадив країну, хто проводив референдуми про від'єднання від України. Жоден регіонал не притягнутий до відповідальності. Усі депутати Луганської обласної ради, Донецької обласної ради від партії регіонів, вони знову сьогодні йдуть на вибори. Вони знову там матимуть більшість. І вони, скориставшись нашим законом, вони стануть владою і будуть приймати які завгодно рішення. Саме тому ми в парламенті, депутати від Радикальної партії, щоб сепари не прийшли завдяки українському закону до влади, ми зареєстрували законопроект про скасування виборів. На жаль, парламентська більшість не підтримала. Чому? Тому що це домовленості легалізувати місцеву банду. А я вважаю, що це катастрофа для України. Бо замість того, і правильно я тут підтримую губернаторів і Донеччини, і Луганщини, які так само виступають проти виборів. Тому що ми фактично консервуємо банду Януковича, ми консервуємо сепаратистів, і це реалізація плану Путіна. І останнє, ключове. В результаті цих виборів ми отримаємо реванш банди Януковича. Подивіться, хто йде на вибори від БПП. Титанік, оцей під назвою БПП «Солідарність», там одні регіонали. Куди не плюнь, одні регіонали. Тобто це фактично реванш. Через 2 роки після Революції Гідності ми маємо реанімацію банди Януковича і реванш банди Януковича. А от у чому катастрофа того, що ми сьогодні спостерігаємо. Сьогодні за часів Порошенка у тюрмах патріотів сидить більше, ніж за часів Януковича. Ми бачимо регіоналів в парламенті, які ховаються за депутатською недоторканністю. Ми бачимо регіоналів у виборчих списках, ми бачимо регіонали, кандидати в мери міст і так далі. Тобто суцільно, по великому рахунку нічого дивного в цьому немає. Якщо пам'ятати, що Порошенко засновник партії регіонів, що Порошенко член уряду Януковича. Я просто говорю про те, що це трагедія. Що насправді люди, я переконаний, на Майдані, коли стояли, зовсім не думали, що через 2 роки після Майдану усі прихвостні Януковича будуть в шоколаді рошеновському, а мільйони людей стоятимуть на тарифному Майдані біля уряду, вимагаючи радикального зниження тарифів. От у чому трагедія революції, яка насправді не закінчилася, яка не відбулася. І найбільша проблема в тому, що ця банда через вибори прийде до влади і потім що хотітимуть, те й робитимуть. Тому наше з вами завдання, дякую, Савік, що ви показали, ключове з того, що ви показували, прийдіть на вибори. Бо коли люди не йдуть на вибори, це резерв для фальсифікацій. Коли є куди галочки поставити в бюлетені. Тому треба прийти на вибори, щоб не дати банді Порошенка сфальсифікувати вибори. Пане Боровик, можна питання до вас? Наскільки я розумію, ви в одній команді від Михайла Саакашвілі, так? Він вас підтримує. Скажіть, будь ласка, от ми зараз бачимо рекламу по телевізору, коли Саакашвілі агітує за БПП, діючий губернатор Одеської області. Ви знаєте, що є норма закону, яка це забороняє? Це нормально, на вашу думку, коли губернатор агітує за політичну силу?
Татьяна, правильно?
І, до речі, не тільки Саакашвілі, і губернатор Луганський, і губернатор Закарпатський. Я хочу нагадати, в Генеральній прокуратурі є кримінальна справа проти колишнього чернівецького губернатора Папієва, який агітував на якомусь окрузі за якогось із кандидатів із партії регіонів. Яка різниця між Папієвим і ними? Є закон, який забороняє губернаторам агітувати. Це називається адмінресурс, це називається зловживання. Є кримінальна відповідальність. І при всій повазі до пана Саакашвілі, але він не може як губернатор агітувати. Це заборонено законом. Будь ласка, дотримуйтесь закону.
Татьяна Костюжинская говорит, что это правильно.
Ми підтримуємо відставку уряду, фракція Радикальної партії, ми готові голосувати, але я скажу, відставка уряду мало. 90% людей не довіряє президенту, парламенту, уряду. В будь-якій демократичній державі мають бути дострокові перевибори і має бути повторно наданий мандат довіри від українських громадян. І Порошенко, і парламентська більшість, і уряд мають бути переобрані. Вони не мають легітимності, коли 90% громадян України їх не підтримує. Отже, вони не мають права. Що це за реформи, в результаті яких мільйони людей зубожіють? Що це за реформи
Но результаты местных выборов же не покажут, что 90%.
Не покажуть, бо місцеві вибори, правильно он люди, навіть військові розуміють, що місцеві ради по великому рахунку нічого не вирішують, коли головна корупція сьогодні в президентському кабінеті і головна корупція в парламентській більшості в уряді. Тому єдина можливість розірвати цей, розрубати Гордіїв вузол – дострокові президентські, парламентські вибори і переобрання уряду на весну наступного року, максимум, а можливо й зимою.
А що людям до весни робити?
А
Саша Боровик.
Що людям до весни робити?
можливо й зимою.
Як їм прожити до весни?
Владу міняти, владу міняти.
Ви ж Майдан влаштували.
За це і стоїть тарифний майдан. І розростається, щоб владу міняти, і гнати корупціонерів. Бо насправді, коли ми з вами говоримо про тарифи, давайте говорити чесно. Тарифи – це похідне від корупції, від зловживань, від монополії на енергоринку, від монополії в житлово-комунальному господарстві. Тарифи – це похідне від корупції Порошенка, від корупції Кононенка, його бізнес-партнера, від корупції Григоришина, російського олігарху. А потім наслідок тарифи, бо крадуть і брешуть, брешуть і крадуть. Тому і маємо такі тарифи.
Саша Боровик.
Вы знаете, когда я слышу, Гацько говорит о том, что некомпетентному правительству нужно уйти, я ему верю. А когда я слышу, Виталик об этом говорит, я ему тоже верю. Когда говорят одиозные фигуры, когда говорят популисты, когда говорят популистические партии, я им не верю. Да? И вот проблема в том, что сейчас народ не верит. Да? Он не верит, потому что должны прийти новые лидеры, которые должны повести за собой нацию.
И должны повести сначала за собой города, куда мы сейчас избираемся. Да? И чем быстрее эти новые люди придут, тем быстрее для всех, для всей нашей политики, для всей нашей страны. Да? И вот здесь вот риск популизма очень высокий. Да? И когда я слышу некоторых людей в студии или на улице, я понимаю, что страна сейчас практически может разломаться, потому что либо популисты возьмут власть, либо некомпетентные, как сейчас в правительстве. Да? И вот тут вот народу нужно проявить свою мудрость и сказать: смотрите, мы абсолютно нормальный народ, мы можем быть европейской нацией. Мы одни из самых смелых, мы одни из самых умных здесь. Почему мы не можем себя организовать? Да? И это очень важно, вот эти вот выборы, потому что это самоорганизация, это возможность самим взять власть вот в руки. И это выборы не о Саакашвили, не о Боровике.
Шановний Славік, одну секунду, це дуже важливо.
Это выборы о народе, который у нас сейчас есть.
Подожди, сейчас он сам завершит, вы скажете.
Да?
Шановний пане Боровик, я думаю, в цій студії немає жодної людини, які не хочуть європейського майбутнього для країни. Але європейське майбутнє – це дотримання закону в першу чергу, це повага до прав людини, це верховенство права. Тому я вам і задав з самого початку питання. Я поділяю європейські принципи, я разом з вами хочу жити в успішній країні. Але для цього має влада бути прикладом. Влада, навіть популярна влада, не може, дозвольте, я закінчу, влада не може порушувати закон.
Вы знаете, я загубив... Да.
Влада не може порушувати закон. Не подобається закон, поміняйте закон. І тоді не виконуйте його. Але поки він є, дотримуйте закону. А коли ви порушуєте самі закон, агітуючи, використовуючи адмінресурс і при цьому закликаєте в Європу, в майбутнє, то в Європі влада дотримується закону. А якщо не дотримується, її міняють. І якщо я вимагаю дотримання закону і при цьому я популіст, да, я популіст, бо я вимагаю дотримання закону від влади. А ви виправдовуєте.
Не-не-не.
Я хочу показати, ми з вами говорили про адмінресурс, про підкупи. Сьогодні на тарифному майдані підійшов до мене чоловік років 70, дає пакет. Приходько Наталія, кандидат в депутати, якийсь там номер 25, я так розумію, номер списку, «Солідарність», блок Петра Порошенка. Дивимося пакет. Панкреатин. Це видно, щоб піджелудочна не скакала від тарифів, які люди получать. Андіпал. Ранітідін. Септефріл, корвалол, це щоб людей серце не стало від платіжок. Анальгін, це щоб голова від Порошенка не боліла. Амброксол від кашлю, щоб не вдавилися цими тарифами. Нітрогліцерин, це від чого нітрогліцерин? Серце, серце. І найголовніше, до всього цього набору, я ліки розкидати не буду, да. До речі, багато з них прострочений термін давності. Я спеціально... А?
Да-да-да, Дарниця. Дарниця, Гліб, Загорій.
Щоб економити.
До речі, той Загорій, який підкуповує депутатів у Верховній Раді по команді Порошенка. Але я думаю, що найважливіше в цьому пакеті навіть не ліки. У цьому пакеті є інструкція. Приходько Наталія, кандидат «Солідарність», пам'ятка виборцю. Читаємо пам'ятку виборцю.
Всю?
Ні, не всю, дуже коротко. Вона коротка. 25 жовтня вибори, прийдіть. Виборчі дільниці з 8 до 20. Окей, все нормально. Для отримання взяти з собою паспорт. Виборцю надаються два бюлетеня. Найголовніше, у виборчому бюлетені для голосування зробіть лише одну позначку плюс, що засвідчує ваше волевиявлення виборця у квадраті біля номер 12 проти кандидата на посаду міського голови Кличка та біля квадрату номер 25 проти територіальної організації партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність». А до цієї інструкції корвалол, тут єдине, чого для них не вистачає, пургену. Пургену треба було б їм дати цим кандидатам. Щоб то. Головне не просто підкуп. Головне, що ліки з простроченим терміном давності. Тобто це кримінал чистої води. Тому що пенсіонер, який не бачить і не дивиться, до якого вони терміну придатні, живе і що буде далі, невідомо. Тобто насправді не смішно, а трагедія може бути внаслідок оцього підкупу.
Наголосити, мала за кулісами з паном Ляшком розмову з приводу того, хто йде до Київради. Ми проаналізували кандидатів перед виборами і бачимо, що старі депутати, які потрапили в список прогульників, вони так само балотуються. Пан Ляшко пообіцяв мені за кулісами зняти Сухіна. Звичайно, йдуть не тільки радикали, прогульники, ви можете бачити, що тут вся палітра представлена. І я хочу показати так само от графік, який є, пане Ляшко, у вас ще в списку, окрім Сухіна, 12 прогульників. Ну, в інших більше, там «Солідарності» 80, 57 «Батьківщини», «Наш край» 32. Навіщо нам неефективна влада? Просто після 12-ї години я б не змогла вам їх показати. Навіщо нам ті люди, які не ходять? От Сухін, він взагалі там колосальне число пропусків. Навіщо ви його знову кандидуєте?
Пане Ірино, у мене до вас одне питання. Де ви нарахували 12 прогульників у нас, коли в нас депутатів міської ради всього 6 чоловік?
Це по всій Україні.
У нас немає більше ніде депутатів міської ради, оскільки у нас є лише депутати, 4 депутати у Черкаській міській раді і 6 депутатів у Київській міській раді, які були обрані на достроково...
Це можуть, пане Ляшко, це можуть бути депутати, які перефарбувалися.
Дозвольте... Ні, я ще раз скажу, пане Ірино, ви сказали, у нас 12 пане Ірино, ви щойно сказали, у нас 12 прогульників по радах всіх рівнів.
Ну, я вам пришлю після 12-ї години повний список. Я вам сказала, що ви кандидуєте 12 прогульників, і вони могли бути в інших фракціях, в інших партіях від 2010 року.
Я вам кажу, у нас 4. Пане Ірино, немає в нас діючих депутатів. Наш принцип, 95% людей, які йде, це абсолютно, які ніколи не були в депутатах, це переважно молодь.
Це переважно люди нові, нові.
Я вам дам повний список з 12 кандидатів.
Щодо депутатів, 4 депутата Радикальна партія має в Черкаській міській раді, 6 депутатів Радикальна партія має в Київській міській раді, загалом 10 по всій Україні. Більше в жодному місцевому органі влади депутатів від Радикальної партії немає. І 20, і 20...
Тобто ви несете відповідальність за те, що ви не кандидуєте представників інших партій, які були депутатами і обрані від 2010 року і потрапили до вас в список.
Безумовно, безумовно, ні. Ми не маємо до них жодного стосунку.
Добре, я вам дам повну вибірку.
Ми відповідаємо тільки за наших кандидатів.
Я вам дам повну вибірку.
Щодо нових людей, це мій принцип. Ми до парламенту привели абсолютно нових людей. До речі, Саша Боровик згадував.
Що будемо робити з Сухіним?
Я сказав, виборці хай дадуть йому оцінку.
Ні, ви сказали, що ви його відкличете і він не буде кандидуватись.
Я сказав, хай... Пані Ірино, закон не дає. Якби ви мені дали цю газету, яку ви випустили до 6 жовтня, норма...
А в березні місяці були результати оприлюднені моніторингу громадського часу.
Хорошо, Ирина, но
Я, з вашого дозволу, я відповім на ваше питання.
у нас
Це надзвичайно важливе питання – відповідальність депутатів. Я ще раз кажу, закон передбачає до 6 жовтня зняття кандидатів в депутати. Якби ви мені дали цю газету до 6 жовтня, можливо, ми прийняли б рішення про зняття. Сьогодні такої можливості немає. Є два варіанти. Перше – це довіра виборців. Я сподіваюся, що виборці зроблять висновки, проголосують. Ми нікого не збираємося покривати, кожен має відповідати. У тому і наша принципова позиція. Є другий варіант, є норма, яка передбачає відкликання депутата. І тому, якщо хтось не виконуватиме, не працюватиме на виборців, безумовно, ми відкличемо. І я хотів би, дуже важливе, Саша Боровик казав, щодо, каже, що ми там спеціалісти в корупції великі. Я не знаю, хто в нас більший спеціаліст корупції, ніж діючий президент і партія влади БПП, але, очевидно, ви мали на увазі арешт Мосійчука, якого Генеральна прокуратура, ви просто про це не сказали, я здогадуюся, якого Генеральна прокуратура звинувачує в корупції. Нещодавно рейтинг, соціологічне дослідження оприлюднили, 53% людей переконані, що це політичні переслідування, а не боротьба з корупцією. Це перше. Друге, про що я хотів сказати. Можливо, ви не чули, я ще раз хочу підтвердити. Наша позиція однозначна. Якщо Мосійчук винен, нехай сидить і нехай відповідає. Ми нікого не збираємося покривати. Але по безпреділу сажати, в порушення закону сажати, це теж неправильно.
Але я хочу сказати,
Ніхто не має права позбавляти слова. Щодо корупції, пане Боровик, оскільки вас цікавлять, я так розумію, пана вашого Михайла Саакашвілі, до якого я наголошую, з великою повагою ставлюся, цікавлять питання корупції, то я вам хочу сказати, найголовніша сьогодні корупція в президентському кабінеті із його бізнес-партнерами Кононенком, Григоришиним, на енергоринку, і результати цієї корупції – зубожіння людей, тарифи непідйомні, які люди з острахом чекають. І остання пропозиція в цьому ефірі, бо вже часу немає, людей багато, які не сказали. 25 жовтня вибори, люди отримають бюлетені. Я думаю, що було б дуже правильно, якби разом з бюлетенями люди отримали платіжки на ЖКХ.
На виборчих дільницях, щоб зразу знали, за кого голосувати. Бо та платіжка, коли 3 тисячі гривень за двокімнатну квартиру комуналку заплатити треба, ото справжня оцінка влади, ото вирок тієї влади, а не брехливі бігборди і обіцянки, про які забудуть у той же день після виборів.
Ярема і Шокін. І президент, який їх кришує. Ви мене, звичайно, вибачте. Ну, це не наша відповідальність. Я цього не можу зробити. Як конкретна посадова особа, генеральний прокурор і його вертикаль, МВД і його вертикаль. Не нам це кажіть. Я чекаю, коли Саакашвілі скаже про це президенту або публічно, що Шокін далі не може бути, тому що це наша відповідальність, це не ми винні.
Пане Віталій, більше того, депутати від Радикальної партії, вся фракція підписала за відставку Шокіна, а жоден депутат від БПП за відставку Шокіна не підписався.
Олександра. Ні, пару є, Олег,
І коли ви і коли ви говорите
Я не в БПП.
пару є.
про корупцію і про зловживання, то це питання розслідування Генерального прокурора, Служби безпеки України.
Савк, я перепрошую.
Якщо є ті злочини, про які ви говорите, то це не я їх маю розслідувати. Голова СБУ, якого призначав президент, генеральний прокурор, якого подає президент, це до них ви задавайте питання, а не до Ляшка, який є в опозиції до тієї корупції, до тієї влади, яка сьогодні є в країні. Радикальна партія сьогодні в опозиції до влади. За це пресують нас, за це сидить колега Мосійчук, за це ж проти 6 народних депутатів порушені кримінальні справи. Саме тому ми йдемо сьогодні до місцевих органів влади для того, щоб радикально піднімати рівень життя людей і наводити порядок. Але я хотів би сказати, що сьогодні вибори закінчаться, завтра життя продовжиться. І продовжиться функціонування тарифного майдану біля Верховної Ради. Про бігборди всі забудуть, про обіцянки забудуть, а тарифи люди заплатити не зможуть. Тому я всіх кличу після виборів на тарифний майдан, для того, щоб відстоювати там права кожного громадянина України на достойне життя, права чорнобильців, афганців, дітей війни, ветеранів, тобто нормальних українців. І найголовніше, люди добрі, пам'ятайте, місцеві вибори – це надзвичайно важливо, але риба гниє з голови. Порошенка міняти треба, Яценюка міняти треба, парламент міняти треба, гнать паразитів у шию всіх треба.
Если можно. Вот. А не Ляшка можно показать? Вот не Ляшка, ну не меня, но не Ляшка. Можно показать?
Да, інше фото, о, бачите. Все одно Ляшко, що не покажи, все Ляшко.
О, уже лучше.